Кожного року «Затишне місто» долучається до заходів Павлоградської міської ради. Цього року ми вітаємо багатодітну родину. Це самому меншому.
Да.
Так, а це по заявкам. Хто заказував Bluetooth колонку? Ти? Тримай. Так, бездротові навушники. Так, ще одні бездротові. Так, це дротові навушники. Тобі? Ну, а це всім ганять м'яча. Мама заказувала. Ну, а це вам солодощі.
У мене п'ятеро дітей. Старшому Тимофей 15 лет, Снежане 13, Тимур 12, Богдан 10 і Родіону 3 місяці буде. Запитала в дітей, які хочуть подарунки. Ну, наушники, колонку, м'ячик. Ну, в принципі, то, що їм требується поки на літо.